Вітаю, я Світлана Новікова, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. У четвертій частині ми з вами проаналізуємо завдання відкритої форми з короткою відповіддю. 39 завдання. Обчисліть молярну масу речовини, формула якої натрій 2СО3. Молярна маса цієї речовини 106 грамів на моль. Відповідь 106. Завдання 40. Укажіть пропущений коефіцієнт у хімічному рівнянні. Є хімічне рівняння з коефіцієнтами, одного коефіцієнту не вистачає. Хімічне рівняння – це умовний запис хімічної реакції за допомогою хімічних формул і коефіцієнтів. Число атомів кожного елементу до реакції має дорівнювати число атомів кожного елементу після реакції. Не вистачає коефіцієнту перед молекулою води. Давайте порахуємо число атомів гідрогену до реакції. 20 атомів має бути і 20 після реакції, тому перед водою коефіцієнт 10. Відповідь 10. Наступне 41 завдання. Обчисліть кількість речовини кисню об'ємом 112 літрів за нормальних умов. Кількість речовини – це є відношення об'єму речовини до молярного об'єму за нормальних умов. 112 літрів ділимо на 22,4 літри на моль, буде 5 моль. Відповідь 5. Наступне 42 завдання. Обчисліть кількість речовини моль атомів оксигену в сульфатній кислоті масою 49 грамів. Спочатку обчислюємо кількість речовини сульфатної кислоти. Кількість речовини – це відношення маси речовини до молярної маси цієї речовини. 49 грамів поділити на 98 грамів на моль буде 0,5 моль. 1 моль сульфатної кислоти містить 4 моль атомів оксигену. За умовою завдання кількість сульфатної кислоти 0,5 моль, атомів оксигену має бути у 4 рази більше, тобто 2 моль. Отже, правильна відповідь 2. Наступне 43 завдання. Методом електронного балансу перетворіть схему реакції, наведену схему, на хімічне рівняння і вкажіть коефіцієнт перед формулою нітратної кислоти. Для того, щоб перетворити схему на хімічне рівняння, спочатку проставляємо ступені окиснення кожного елементу. Ступені окиснення зазначено на схемі. Зверніть увагу на елементи, які змінюють ступінь окиснення. Це плюмбум було плюс 4, а стає плюс 2, і манган було плюс 2, а стає плюс 7. Виписуємо баланс. Плюмбум приймає 2 електрони і перетворюється на плюмбум плюс 2. Манган зі ступенем окиснення плюс 2 віддає 5 електронів і перетворюється на манган зі ступенем окиснення плюс 7.
2 і 5 виносимо за лінію. Найменше спільне кратне цих чисел 10. 10 ділимо на 2 – 5, і 10 ділимо на 5 – це 2. Це означає, що у рівнянні хімічної реакції перед сполуками, які містять плюмбум, має бути коефіцієнт 5. Поставили 5. А перед сполуками, які містять манган, має бути коефіцієнт 2. Поставили 2. Далі рахуємо число атомів нітрогену після реакції, їх 10, тому має бути і до реакції 10. 4 вже є в манган 2 нітраті, тому перед нітратною кислотою коефіцієнт 6. І тепер залишилося поставити коефіцієнт перед молекулою води гідрогену до реакції 6, після 2 вже є в H манган О4, не вистачає ще 4, тому перед формулою води коефіцієнт 2. У завданні треба було, у відповіді треба вказати коефіцієнт перед формулою нітратної кислоти. Перед формулою нітратної кислоти бачимо коефіцієнт 6, тому правильна відповідь 6. Наступне 44-те завдання. Обчисліть середню молярну масу суміші метану з киснем, об'ємна частка кисню в якій становить 75%. Дано об'ємна частка кисню 75%, об'ємна частка метану 25%. Визначити треба молярну масу суміші. Розв'язання. Нехай кількість суміші 1 моль. Тоді кількість речовини кисню 0,75 моль, кількість речовини метану 0,25 моль. Знаючи кількості кожної речовини, ми можемо визначити масу цих речовин. Обчислюємо масу кожної речовини. Маса кисню. Маса – це є добуток кількості речовини на молярну масу. Маса кисню – це добуток кількості речовини кисню на молярну масу кисню – 24 грами. Маса метану – добуток кількості речовини метану на молярну масу метану – 4 грами. Маса суміші – це маса кисню плюс маса метану, дорівнює 28 грамів. Обчислюємо молярну масу суміші. Молярна маса суміші – це є відношення маси суміші до кількості суміші. Маса 28, кількість 1 моль, це ми зазначали у першій дії за розв'язку завдання, буде 28 грамів на моль. Отже, правильна відповідь 28. Наступне 45-те завдання. У молекулі органічної речовини співвідношення мас атомів хімічних елементів таке. Наведено співвідношення мас елементів. Її молярна маса становить 152 грами на моль. Виведіть молекулярну формулу органічної речовини, у відповіді запишіть число, що дорівнює сумі індексів у виведеній формулі. Нехай формула речовини – це XHYOZ. За умовою завдання молярна маса цієї речовини 152 грами на моль.
Співвідношення мас – це відношення мас кожного хімічного елемента. Маси кожного хімічного елемента відносяться як 12х до y і до 16z. І відповідно до умови завдання це відношення 12 до 1 і до 6. Якщо y дорівнює одиниці, то x дорівнює одиниці, а z буде дорівнювати 3/8. Для того, щоб було ціле число атомів елементу, треба кожне число помножити на 8. Тоді х дорівнює 8, y дорівнює 8, z дорівнює 3. Найпростіша формула у такому разі – це 8H8O3. Молярна маса цієї речовини 152 грами на моль. І за умовою задачі молярна маса невідомої речовини також 152 грами на моль. Тому істинна формула така сама, як найпростіша формула. У завданні необхідно указати суму індексів. У формулі сума індексів становить 19. Відповідь 19. Наступне 46 завдання. Натрій гідроксид кількістю речовини 1,5 моль розчинили у воді масою 240 грамів. Обчисліть масову частку лугу в утвореному розчині. Дано кількість речовини натрій гідроксиду 1,5 моль, маса води 240 грамів. Обчислити треба масову частку натрій гідроксиду. Масова частка речовини в розчині – це відношення маси речовини, в нашому випадку натрій гідроксиду, до маси розчину. Розв'язання. Обчислюємо масу натрій гідроксиду. Маса – це добуток кількості речовини на молярну масу цієї речовини. 1,5 моль помножити на 40 грамів на моль отримали 60 грамів. Обчислюємо масу розчину. Маса розчину – це сума маси натрій гідроксиду і маси води. 60 грамів плюс 240 грамів – 300 грамів. І обчислюємо масову частку натрій гідроксиду. Масова частка відношення маси натрій гідроксиду до маси розчину 60 грамів, ділимо на 300 грамів, отримали 0,2 або 20%. Відповідь 20. Наступне 47 завдання. До водного розчину натрій нітрату з масовою часткою солі 40% добавили воду масою 20 грамів. Унаслідок цього утворився розчин з масовою часткою натрій нітрату 15%. Обчисліть масу, узятого для розбавлення розчину з масовою часткою солі 40%.
Записуємо скорочену умову завдання. Дано. Масова частка натрій нітрату у першому розчині 40%. До цього розчину додали 20 грамів води. Масова частка натрій нітрату у другому розчині 15%. Треба визначити, обчислити масу першого розчину. Масова частка речовини – це відношення маси речовини до маси розчину. Розв'язання. Нехай маса розчину першого х грамів. Тоді маса натрій нітрату 0,4 х грамів. Маса другого розчину х плюс 20 грамів. Знаючи масову частку натрій нітрату у другому розчині, складаємо математичне рівняння. Масова частка натрій нітрату у другому розчині – це є відношення маси натрій нітрату до маси другого розчину. Підставляємо чисельні значення: 0,15 дорівнює 0,4х поділене на х плюс 20. Розв'язуємо рівняння, х дорівнює 12. Отже, маса першого розчину 12 грамів. Відповідь 12. Наступне 48 завдання. Для проведення реакції взято кисень об'ємом 112 літрів за нормальних умов і водень такого самого об'єму за нормальних умов. Обчисліть масу води, яка утворилася. Записуємо скорочену умову завдання. Дано об'єм кисню і об'єм водню однаковий – 112 літрів. Обчисліть треба масу води. Розв'язання. Складаємо рівняння хімічної реакції. Водень реагує з киснем з утворенням води. За рівнянням хімічної реакції на 2 моль водню необхідно 1 моль кисню, тобто кисню має бути удвічі менше. А за умовою завдання у нас об'єми газів однакові. Тому кисень у надлишку, водень повністю вступає в хімічну реакцію, тому розрахунки проводимо за воднем. Обчислюємо кількість речовини водню. Кількість речовини – це відношення об'єму речовини до молярного об'єму. 112 літрів ділимо на 22,4 літри на моль – 5 моль. За рівнянням хімічної реакції обчислюємо кількість речовини і масу води. Із 2 моль водню утворюється 2 моль води, а за умовою завдання у нас водню 5 моль. Із 5 моль водню утвориться 5 моль води. Знаючи кількість речовини води, можна визначити масу цієї речовини. Маса – це добуток кількості речовини на молярну масу. 5 моль помножити на 18 грамів на моль – 90 грам.
Відповідь 90. Наступне 49-те завдання. Обчисліть масу кальцій-оксиду, який добуто прожарюванням вапняку масою 500 кг, якщо відносний вихід продукту реакції становив 60%. Записуємо скорочену умову завдання. Дано маса кальцій-карбонату 500 кг. Прожарили, відносний вихід продукту реакції становить 60%. Знайти масу кальцій-оксиду практично. Давайте пригадаємо формули для розрахунків. Відносний вихід продукту реакції – це відношення маси практичної до маси теоретичної. Із цієї формули маса практична дорівнює добутку виходу продукту реакції на теоретичну масу. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, вихід продукту реакції у нас є за умовою задачі, нам не вистачає маси теоретичної, а теоретичну масу можна розрахувати за рівнянням хімічної реакції. Розв'язання. Складаємо рівняння хімічної реакції розкладу кальцій-карбонату. Він розкладається на кальцій-оксид і вуглекислий газ. Обчислюємо кількість речовини кальцій-карбонату, яке дано за умовою задачі. Кількість речовини – це відношення маси кальцій-карбонату до молярної маси цієї ж речовини. 500 кг на 100 г на моль 5 кіломоль. За рівнянням реакції обчислюємо кількість речовини і після цього теоретичну масу кальцій-оксиду. Із 1 моль кальцій-карбонату утворюється 1 моль кальцій-оксиду. Тому із 5 кіломоль кальцій-карбонату утвориться 5 кіломоль кальцій-оксиду. А тепер розраховуємо теоретичну масу кальцій-оксиду. Теоретична маса – це є добута кількості речовини на молярну масу. 5 кіломоль множимо на 56 грамів на моль, буде 280 кілограмів. Це теоретична маса. Для визначення практичної маси треба вихід продукту реакції помножити на теоретичну масу. 0,6 множимо на 280 кілограмів, отримали 168 кілограмів. Відповідь 168. Наступне 50-те завдання. Газувату суміш об'ємом 40 літрів, що складалася з метану і пропану, спалили. Унаслідок повного окиснення компонентів суміші прореагував кисень об'ємом 170 літрів. Обчисліть об'єм пропану в суміші, узятій для проведення реакції, об'єми газів виміряно за однакових умов. Записуємо скорочену умову завдання. Дано об'єм суміші 40 літрів, суміш складається із метану і пропану, суміш спалили, додали О2, об'єм кисню, який витратили, 170 літрів. Визначити необхідно об'єм пропану.
Розв'язання. Складаємо рівняння реакції горіння. Нехай рівняння реакції горіння метану – це перше буде рівняння, і реакція горіння пропану – друге рівняння. І метан, і пропан згоряють з утворенням вуглекислого газу і води. Рівняння наведено на дошці. Нехай об'єм пропану в суміші х літрів, тоді метану 40 мінус х літрів. За законом кратних об'ємних відношень, за реакцією 1 об'єм витраченого кисню удвічі більший, ніж об'єм метану. Тому якщо метану ми взяли 40 мінус х, то кисню буде 2 помножити на 40 мінус х. А за реакцією 2 об'єм кисню у 5 разів більший за об'єм пропану. Тому якщо пропану х літрів, то кисню 5х літрів. І в сумі це становить 170 літрів. Розв'язуємо нескладне алгебраїчне рівняння. Х дорівнює 30. За х ми позначали об'єм пропану. Ну, це і треба було визначити в завданні. Правильна відповідь 30. Наступне 51 завдання. Продукти повного окиснення органічної речовини масою 22,5 грами, карбон 4 оксид об'ємом 11,2 літри за нормальних умов і вода масою 4,5 грами. Відносна молекулярна маса цієї речовини становить 90. Виведіть молекулярну формулу органічної речовини. У відповіді запишіть число, що дорівнює сумі індексів у виведеній формулі. За продуктами згоряння можна припустити, що органічна речовина складається або лише з карбону і гідрогену, або з карбону, гідрогену і оксигену. Для того, щоб точно дати відповідь на це запитання, треба провести розрахунки. Отже, вуглекислий газ утворюється із карбону, який містився в органічній речовині. Записуємо схему перетворення. Це перетворюється на СО2. Кількість речовини вуглекислого газу – це відношення об'єму вуглекислого газу до молярного об'єму. 11,2 літри ділимо на 22,4 літри на моль, 0,5 моль. Із 1 моль карбону утворюється 1 моль вуглекислого газу, тому якщо вуглекислого газу утворилося 0,5 моль, то і карбону у речовині було 0,5 моль. Визначаємо масу карбону, який містився в органічній речовині. Маса – це добуток кількості речовини на молярну масу цієї речовини. 0,5 моль помножити на 12 грамів на моль дорівнює 6 грамів. Вода утворюється із гідрогену, який містився в молекулі органічної речовини. Кількість речовини води – це відношення маси води до молярної маси води. 4,5 грами поділити на 18 грамів на моль, це буде 0,25 моль.
2 моль атоми гідрогену дають 1 моль води. Води за умовою завдання 0,25 моль, тому кількість речовини атомів гідрогену має бути удвічі більше, це 0,5 моль. Обчислюємо масу гідрогену. Це добуток кількості речовини на молярну масу. 0,5 помножити на 1 грам на моль буде 0,5 грамів. Наступна дія. Обчислюємо суму мас карбону і гідрогену. 6 грамів плюс 0,5 грамів – 6,5 грамів. А за умовою завдання у нас маса органічної речовини становила 22,5 грами. Тому решта – це є оксиген. Отже, маса оксигену дорівнює 16 грамів. Обчислюємо масу оксигену. Це маса речовини мінус маса карбону і гідрогену. 22,5 мінус 6,5 грамів – 16 грамів. Обчислюємо кількість речовини атомів оксигену. Масу оксигену ділимо на молярну масу, це буде 1 моль. Нехай загальна формула речовини – це XHYOZ. Кількості речовин кожного елементу відносяться як 0,5 до 0,5 і до 1. Збільшуємо кожне число удвічі і отримали співвідношення 1, 1, 2. Найпростіша формула речовини – це HO2. Відносна молекулярна маса цієї речовини 45, а за умовою задачі відносна молекулярна маса речовини становить 90. Маємо індекси помножити на 2. Це 2H2O4, істинна формула цієї речовини, і її відносна молекулярна маса буде становити 90. У відповіді необхідно записати число, що дорівнює сумі індексів у виведеній формули. Сума індексів 8. Відповідь 8. Останнє 52 завдання. До суміші масою 89 грамів, що складалася з ацетиленіду і карбонату кальцію, додали хлоридну кислоту в надлишку. Унаслідок цього утворилася газувата суміш об'ємом 28 літрів, нормальні умови, яка складалася з ацетилену і карбон-4 оксиду. Обчисліть об'ємну частку карбон-4 оксиду в цій суміші. Записуємо скорочену умову завдання. Дано маса суміші 89 грамів, суміш складається з ацетиленіду і карбонату кальцію, до цієї суміші додали хлоридну кислоту і утворилася газова суміш об'ємом 28 літрів. Визначити необхідно об'ємну частку вуглекислого газу. Розв'язання. Складаємо рівняння хімічних реакцій. Перша реакція – взаємодія кальцій-ацетиленіду з хлоридною кислотою. Унаслідок цієї реакції утворюється кальцій-хлорид і ацетилен.
Етин – це газувата речовина. Друга реакція – кальцій-карбонат з хлоридною кислотою утворює кальцій-хлорид, вуглекислий газ, газувата речовина і воду. Кількість суміші газової – це є відношення об'єму суміші до молярного об'єму. 28 літрів ділимо на 22,4 літри на моль, отримали 1,25 моль газової суміші. Нехай кількість речовини вуглекислого газу х моль. Краще взяти за х карбон 4 оксид, тому що нам необхідно знайти об'ємну частку вуглекислого газу. Тоді кількість речовини етину становить 1,25 мінус х моль. За рівнянням першої реакції кількість речовини кальцій ацетилініду така сама, як і кількість речовини етину, тобто 1,25 мінус х. І відповідна маса цієї речовини – це добуток кількості речовини на молярну масу, тобто 64 помножити на 1,25 мінус х грамів. За рівнянням другої реакції кількість речовини кальцій-карбонату така сама, як і кількість речовини вуглекислого газу, тобто х моль. Тоді маса цієї речовини кальцій-карбонату – це добуток кількості на молярну масу 100 помножити на х грамів. Складаємо алгебраїчне рівняння і розв'язуємо його. Х дорівнює 0,25. За х ми позначали кількість речовини вуглекислого газу. Отже, у суміші кількість вуглекислого газу становить 0,25 моль. Обчислюємо об'ємну частку вуглекислого газу у суміші. Об'ємна частка – це є відношення об'єму речовини до об'єму суміші. 0,25 поділити на 1,25 моль буде 0,2 або 20%. Отже, правильна відповідь 20. На цьому ми завершуємо огляд завдань пробного зовнішнього незалежного оцінювання з хімії 2021 року. Якщо у вас залишились запитання або виникли нові під час коментування завдань, ви можете написати нам на адресу znoinfo@testportal.gov.ua. Я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай ви отримаєте свій максимальний бал на ЗНО. Нехай вам завжди щастить, не лише на ЗНО.